Друзі, всім привіт! У цьому відео ми познайомимося з одним з найбільш потужних інструментів математичного аналізу – рядом Тейлора. Спектр його застосування у математиці неймовірно широкий, а його користь для фізики важко переоцінити. Тож приступимо. Однією з перших функцій, які вивчаються в школі, є лінійна функція, що задається виразом f від x дорівнює ax плюс b, де a і b будь-які числа, а x незалежна змінна. Графіком цієї функції є пряма. Як би ми не змінювали числа а і b, графік все одно буде прямою. Різними будуть лише її положення та нахил. Тому з цією функцією дуже легко працювати. Крім того, ми можемо легко порахувати значення функції, виконуючи прості операції множення і додавання. Наприклад, якщо f від x дорівнює мінус 2х плюс 3, то f від 2 дорівнює мінус 2 помножити на 2 плюс 3 дорівнює мінус 1. Якщо узагальнити цю функцію і додати член ax в квадраті, отримаємо теж дуже відому функцію – квадратичну, графіком якої є вже парабола. Вона вже складніша, ніж лінійна, але зберігає деякі зручні властивості. Для будь-яких коефіцієнтів а, b і c графіком все одно є парабола. І ми теж можемо порахувати значення функції в довільній точці дуже просто, роблячи елементарні арифметичні операції. Такі функції, що складаються з додавання, множення на число та піднесення до степеня, називаються поліномами. Весь цей час, насправді, я підводив до одного простого висновку. Поліноми – це добре. З ними легко працювати, легко рахувати їхні значення в точці, легко брати похідні та інтеграли, легко досліджувати їхню поведінку. Проте, далеко не всі функції є поліномами. Зі шкільних прикладів на думку спадає синус, косинус, експонента, логарифм, корені, раціональні дроби. Цей список не має обмежень. Візьмемо для прикладу синус. Його графіком є усім відома хвилька – синусоїда. Працювати з такою функцією важче, як мінімум тому, що ми не можемо просто порахувати її значення в довільній точці, виконуючи елементарні операції, як це було раніше. Натомість рука одразу тягнеться до калькулятора. Але ж як калькулятор рахує це значення? Що ж, почнемо з простого. Ми знаємо, чому дорівнює синус від нуля. Нулю. Можливо, буде легше порахувати значення синуса, які лежать близько до відомого нам значення. Наблизимо графік синуса до цієї області. Нічого не нагадує? Як на мене, виглядає практично як пряма лінія. Але яка? Яка пряма підходить сюди найкраще?
Що ж, почнемо з того, що рівняння будь-якої прямої виглядає як f від x дорівнює c0 плюс c1x. Нам лише необхідно підібрати числа c0 і c1. По-перше, щоб наближено описувати синус біля точки 0, наша пряма має проходити через цю точку. Тобто, оскільки синус від 0 дорівнює 0, то підставляючи 0 в рівняння нашої прямої, ми теж маємо отримати 0. Це фіксує коефіцієнт c0, він дорівнює 0. По-друге, давайте пригадаємо, за що відповідає коефіцієнт при x для прямої, в даному випадку c1. Змінюючи його, легко побачити, що він визначає нахил прямої, тому його ще іноді називають кутовий коефіцієнт. Щоб отримати найкраще наближення, доцільно вибрати нашу пряму такою, щоб вона була дотичною до графіка синуса в точці 0. А чому дорівнює коефіцієнт дотичної до графіка функції в точці? Ну, звісно ж, він дорівнює похідній в цій точці. Похідна від синуса – косинус, а косинус від 0 дорівнює одиниці. Отже, c1 дорівнює одиниці. Зверніть увагу, наскільки точно червона пряма співпадає з графіком синуса. Ми довели дуже важливу формулу. Близько до нуля синус х приблизно дорівнює х. Як фізик можу вас запевнити, без цього факту ми як без рук. Але що якщо х не близький до нуля? Доволі швидко наш тріумф загасає, наближення стає все гіршим і перестає працювати зовсім далі від нуля. Що робити? Допоки ми використовували найпростішу функцію – лінійну. Проте ми можемо використати вищі, більш гнучкі поліноми – квадратичні, кубічні і так далі. І так спробуємо апроксимувати синус параболою. Для прямої ми обрали коефіцієнт c1 таким чином, щоб у синуса і лінійної функції співпадали перші похідні в точці 0. Роблячи наступний крок, вимагатимемо, щоб у синуса і квадратичної функції були рівними ще й другі похідні у точці 0. Тут потрібно звернути увагу на дуже важливий та зручний нюанс. Оскільки ми розглядаємо точку 0, то наявність квадратичного члена ніяк не вплине на значення коефіцієнтів c0 та c1. Іншими словами, нам не потрібно кожного разу перераховувати всі коефіцієнти, коли ми вносимо наступний доданок. Отже, знов-таки, з умови f від 0 дорівнює 0 ми знаємо, що c0 також дорівнює 0. З умови f' від 0 дорівнює 1 ми отримуємо коефіцієнт c1, він теж дорівнює 1. Щоб знайти коефіцієнт c2, прирівнюємо другі похідні. Беручи другу похідну від синуса, ми отримаємо мінус синус х, що в нулі дорівнює 0. Друга похідна від квадратичної функції дає 2 помножити на c2. Отже, c2 дорівнює 0. Це цікавий результат, специфічний для синуса, який означає, що для нього не існує параболи, яка б краще наближала його біля нуля, ніж раніше знайдена нами пряма.
Тому одразу підемо далі і знайдемо коефіцієнт c3 при x в кубі. Так само, прирівнюючи тепер уже треті похідні, приходимо до висновку, що він дорівнює мінус 1 шоста. Подивіться, яка чудова апроксимація у нас вже виходить. Давайте тепер візьмемо не синус, а довільну функцію f від x і спробуємо знайти загальну формулу для такого наближуючого поліному. Запишемо кілька перших доданків нашої апроксимації. Повторюючи раніше наведену логіку, будемо вимагати, щоб у нас збігалися значення функції і нашого поліному в самій точці 0, де ми проводимо наближення. Це дає, що коефіцієнт c0 просто дорівнює значенню функції в точці 0. Далі вимагатимемо, щоб були рівними перші похідні в точці 0 у функції f і у нашого поліному. Зліва маємо f' від 0, а справа c1. Отже, c1 дорівнює f' від 0. Зверніть увагу, що f' від 0 це є число, це є значення похідної функції в точці 0. Аналогічно беремо другу похідну, підставляємо x дорівнює 0 і отримаємо, що f' від 0 дорівнює 2 помножити на c2. Двійка тут виникла, коли ми брали похідну від x в квадраті. Отже, коефіцієнт c2 дорівнює f' від 0 поділити на 2. Вже помітили закономірність? Коефіцієнт під номером n визначається n-тою похідною в точці 0 від функції f. Тільки її ще треба поділити на n факторіал, щоб компенсувати множники, які виникають при взятті похідної від степеня. Отже, ми отримали загальну формулу. F від x наближено дорівнює f від 0, плюс f' від 0 поділити на 1 факторіал помножити на x, плюс f2' від 0 поділити на 2 факторіал помножити на x в квадраті, плюс і так далі. І останній член буде fn від 0, тобто n та похідна в точці 0, поділити на n факторіал помножити на x в степені n. Чим більше доданків у цій сумі ми беремо, тобто чим більше є значення n, тим точніше виходить наближення. Такі поліноми називають поліномами Тейлора. Якщо ж взяти границю, коли кількість доданків зростає необмежено, то ми отримаємо нескінченну суму. В математичному аналізі нескінченні суми називають рядами. Ми отримали ряд Тейлора. Не обов'язково розглядати наближення функції саме в точці 0. Підійдуть і інші, скажімо, якась точка x0. Тут не потрібно шукати нову формулу. Достатньо змістити початок відліку в цю точку, і тоді все буде так само. Це можна зробити шляхом заміни x на x мінус x0. Тоді точка x0 поводитиме себе як точка 0. У ряді Тейлора тепер доданки міститимуть степень x мінус x0, а не x, і похідні братимуться в точці x0, а не в точці 0, як раніше.
Цікаво поглянути, як виглядають ряди Тейлора для відомих функцій. Наприклад, косинус х дорівнює 1, мінус 1 друга х квадрат, плюс 1 24 х четвертій, мінус 1 720 х шостій плюс і так далі. Зверніть увагу, як ряд Тейлора повторює деякі властивості відповідної функції. Косинус – функція парна, а тому в його розкладі містяться лише парні степені х. А для експоненти маємо наступний ряд. E в степені x дорівнює 1 плюс х плюс 1 друга х квадрат плюс 1 шоста х в кубі і так далі. А от для натурального логарифму побудувати ряд Тейлора в нулі не вийде, адже логарифм від нуля не визначений. Зате це можна зробити в точці, наприклад, х дорівнює 1. Тоді маємо ln x дорівнює x мінус 1 мінус 1 друга x мінус 1 в квадраті плюс 1 третя x мінус 1 в кубі і так далі. На сьогодні на цьому все. Звісно, багато цікавого залишилося нерозглянутим, зокрема, для яких функцій ряд Тейлора взагалі існує, яка область його збіжності, як оцінити похибку і так далі. А проте, сподіваюсь, вам, любий глядачу, тепер зрозуміло, що таке ряд Тейлора і як він працює. І якщо б ви хотіли побачити інше відео на каналі, де я розбираю приклади застосування цієї математики у фізиці і не тільки, пишіть у коментарях. Дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте ставити вподобайки та писати коментарі. Це неймовірно допомагає моєму каналу і українському ютубу в цілому. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання в описі та закріпленому коментарі. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!